Друзі, всім привіт! Хочу представити вашій увазі свіжопригнаний автомобіль з Німеччини Opel Astra. Кінець 2017 року, модельний 2018 рік уже даний автомобіль. Машина в гарному кольорі, хром. Двигун даного автомобіля 1.6 дизель. Блокування, електропакет. Пробіг на автомобілі у нас 215 тисяч. Має мультикермо, механічна коробка, шестиступка. Має заводську навігацію, LCD екран. Салон в дуже гарному стані. Автомобіль має задні парктроніки. Ось такий багажник у нас. Великий та вмісткий. Двигун на 100 кВт. Має дуже багато функцій. Отже, якщо вас зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас до нас на автомайданчик на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Будемо раді вас бачити. Всім мирного неба!